Відновила атаки на Україну ударними безпілотниками. У Києві та на околицях на світанку працювала П П О, повідомляє місцева влада. Полювання на ворожі шахеди відночі триває в низці регіонів. Росіяни запустили ударні Б П Л А. Щойно закінчилось так зване триденне перемир'я Путіна. Моніторингові канали повідомили, що пуски з південного, східного та північного напрямків почалися ледь не одразу після півночі. Зараз ударні Б П Л А тримають західний курс з Київщини на Житомирщину, проте небезпека все ще зберігається на сході і півночі. Тому якщо у вашій області оголошено повітряну тривогу, подбайте про власну безпеку. На зустрічі коаліції рішучих уперше разом до Києва приїхали президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Після зустрічі Володимир Зеленський, четвірка лідерів, які прибули до Києва, мали телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом.
Country gets stronger not only armies, but also the ability defense in every day and ensure to keep investing in Ukraine.
Спільно ухвалили, закликали Росію до тридцятиденного припинення вогню, яке має початися від завтра.
This is how we develop our joint energy systems, transport.
Ми домовилися, що з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру.
У коаліції рішучих відкинули вимогу Росії зупинити постачання Україні зброї для припинення вогню. Про це раніше заявляв речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Президент Франції Макрон повідомив, що вони проти будь-яких додаткових умов. Також лідери наголосили, що якщо Росія не пристане на пропозицію про тридцятиденне перемир'я, проти неї застосують нові санкції.
All five leaders here.
Всі п'ять лідерів зустрічі чітко заявляють про необхідність безумовного припинення вогню, відкидаючи умови Путіна і чітко попереджаючи, якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія подумає над пропозицією України, Європи та Сполучених Штатів про тридцятиденне припинення вогню. Згодом у Москві анонсували, що невдовзі кремлівський диктатор зробить заяву. Вже глибокої ночі, після майже двогодинної затримки, Путін висунув свої умови.
Каковы эти результаты? Киев и ряд
Заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі і назвав дату п'ятнадцяте травня.
ракет западного производства. Пространство в Москву приехали и европейских.
Він пропонує відновити ці переговори без попередніх умов.
Причем,
Додам, що у виступі Путін уперше назвав С В О війною. Про тридцятиденне перемир'я кремлівський диктатор не згадав. шістдесятидворічна жінка постраждала напередодні внаслідок ворожих обстрілів прифронтових населених пунктів Дніпропетровщини. еф пі ві-дронами та артилерією росіяни били по Нікополю, Марганецькій і Мирівській громадах. Пошкоджені чотири приватні будинки, один із них згорів. Зачепило також лінію електропередачі та газогін. Атакував ворог і Межівську громаду Синельниківського району. Там пошкоджено підприємство. І троє людей постраждали напередодні внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Починаючи з п'ятнадцятої тридцять, російські війська завдали серію авіаударів по Куп'янську. У місті пошкоджено житлові будинки. Внаслідок влучання одного з кабів постраждали двоє мирних жителів – п'ятдесятидворічний чоловік та сімдесятишестирічна жінка. У них гостра реакція на стрес. Уже увечері росіяни вдарили еф пі ві-дроном по селу Благодатівка Куп'янського району. Зафіксовано влучання поруч із житловим будинком. Його мешканка теж зазнала гострого шоку.